Зависла люлька з сонячними панелями на висоті 20 метрів разом із монтажником, тому що заглох ЗІЛ.
Лучше бы, блядь, я его нахуй не глушил.
Що сталося?
Аккум дохлый, да?
Да нет, не должен был. Є провод?
Да.
Провода есть просто.
Давайте, может, попробуем.
Ну, сразу.
Да.
Ну, все, блядь, он пиздец, он быстро.
Що це ти робиш?
Да не, он жидкий. Он жидкий, бачиш?
Ніхуя.
Нихуя не.
Наш ЗІЛ заглох. Тепер ми хочемо підкурити від своєї машинки. Для цього нам треба спочатку вигрузити з неї сонячні панелі. Чим ми зараз і займаємося. Панельки вигрузили. Де у нас тут акум знаходиться?
Под сиденьем водителя.
Ага. На скільки ампер?
Это 110, а должен быть 190. Для дизельного двигателя это очень печально.
Таке вже бувало?
Ну, на этой машине нет.
Як думаєш, чому була причина?
Я думаю, проблема в электрике. Тут машина собрана из 5 автомобилей, по сути.
Ага.
Ну ничего, нормально. Техосмотр прошла, работает.
Зараз будемо пробувати завести ЗІЛа. Щось поки ніяк. Не вдається завести нам ЗІЛа. Можливо, це не акум. Є! Нам вдалося завести ЗІЛа!
Сколько эмоций у человека, пиздец. Так ты обосрался, глянь.
Будуємо сонячні станції під ключ. Записуйтесь на консультацію по номеру в описі відео.